Ти б хоч запився.
Та заходь.
Ходить вже хтось, чуєш? Давай я... Хто там?
Так, давай. <clears throat> Я наверх.
Ти відкривати що будеш хуйню?
Ну, давай попробую. Ще вроді би ніхто не мав би забігти сюди. Ну він тут тур-тур-тур робить, звісно. Але випльовує моментально. Бабки. І wszystko. Пеньонзи і все.
Що, що, що?
Wszystko.
Що таке шистка?
Wszystko це все по-польськи. Пеньонзи і wszystko. Гроші і, і все. Так, нічого, тут нічого. Не, не густо.
Хто там перестрілюється вже?
Не густо. Хоч би набої відбити.
Ага.
Так, є. Ну як є. Воно то нема, ну але якби є. Угу. Так, що у нас тут? Дирка від бубліка. Знову. Раповська розгрузка. Ну, можна забрати, поки місце є. О, точно запитись і це. І задутись, то мені бот чуть-чуть руку вибив.
Це стріляються на зоні погрузки. Чи де?
Ну, щось.
Ні, на мотелі. Це мотель.
Угу. Добре, погнали. Що, які, на... яка... які наші дії? Го...
Так, хто його знає.
Маєш від зони погрузки ключик?
Ні.
То валим на готель?
Главна гостьова оця. Домик тут фіолетовий, але я хуй. Да, на, на готель.
Ну, то валим.
Готовий?
Угу. Давай на готель тоді валим. Зараз побачимо. Або ми, або нас.
Зверху снайпер. Не бачу.
Я зняв.
Угу.
На зоні погрузки можуть нам в спину йти. Але там бот на автобусі, так що з ним спочатку воювати будемо. Свічку заходимо?
Ну, то, в принципі, можна. Я от не бачу, чи вона залутана, чи ні. Угу. Вона відкрита.
Там боти могли ходити. О, з ким?
Бот-бот.
І це бот?
Та йоп твою, да, вибив мені руку ногу.
Чи боти вже можуть бути?
Все, я шиюсь. Не шиюсь, а дуюсь. Мгм. І, і, і вроді би якби і зажимать надо з цієї пушки. І не хочу зажимать, бо бляха набої трохи стоять. <clears throat>
Хто в кого херачить? Чи то байт якийсь? Ну.
Зараз я докинуся трошки.
На квадраті бачу бота.
Трошечки докинемося. Ну, вона тур-тур робить, тур-тур. І патрони летять, як діти в школу. Мгм.
Так, там челобот. Пістолетом.
Оце бам-бам-бам робить?
Ні-ні-ні.
О.
Оце, оце, оце.
Угу. Це хіба не дігл?
Не схоже.
То що?
Та хуй його знає. Ну він справа, він на цьому, на біля, ну, зі сторони пушки.
На готель?
Щас я відновлюсь. Що, ти знайшов щось цікаве?
Мгм.
Ну, пішли, я виходжу вниз, почекаю.
Комбі... Комбікорм і цей.
Сподіваюсь, навіть машиніст з однієї тички не лупне.
І шампунь.
Да, я тут полутаю.
Давай, давай. Я поки сижу. Ну, на цю пушку нема смисла ставити якісь.
Оптику? Ні.
Да.
Слово зовсім.
Петух. Це ще з цієї. З Counter-Strike колись назва пішла петух.
Так точно. Абсолютно правильно.
Тільки бам в жбан мені прилітає і нормально, і пішов в лобі, блядь, нову катку шукати. Що, погнали?
Погнали. Давай, мені здається, байт. Оцей бахкаючий. Ну, типу, що він так там довго бахкає?
А хай бахкає, все одно ми біжимо в другу сторону.
А,
А як заходить? Як предлагаєш зах- за- заходить?
не знаю, я мотель боюсь, в принципі. Щас відпочиваю і запиваюсь.
Ну давай будемо тоді сюди заходить. Я теж зап'юсь.
Через е, диру в стіні.
Да. Бам-бам-бам будемо робити, або нам бам-бам-бам і все. Пішли на, на цю, на нову катку. Давай.
Бам-бам-бам-бам. Ну, давай. Що, сейф не чекаємо, да?
Давай чекнем. Бери, чекай зачинений.
Дивись по сторонах, бо тіпуля от якраз там був.
Давай, давай. Давай, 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 давай.
Ось тільки гранатка сюди, чирік-чирік. Гроші.
Погнали.
Все, пішли. Сюди, ох ти, короче, сміливий.
Давай, біжим сюди, короче.
Але це не Мосінка, я не знаю, це Дігл. Що, медицину?
Є хтось тихо? Хтось тут.
Стій, стій, не спіши. Сюди повертатися просто вже не хочеться.
Челіки причехльоні лежать.
Давай я перший.
Ну давай. Я за тобою.
Право ходить, не підпирай тільки зараз.
Угу.
Да, шуршить, справа сидить куля. Оп, тип. Руку мені вибив вправо. Треба.
Все, лежить. Хо-хо-хо, вона бриє. Та ти що? Глянь тут ще за дверима. Тут. Та ти що, вона бриє? Яй-яй-яй.
Вообще, бронік топчик. Він в третьому сеті.
Бур-бур.
Забирай, забирай, дивись.
Бур-бур і все.
Іди, лутай його, чого ти?
І типа нема. Мінька? О, мінька нормально.
Що, гранатки, димові.
А можна на обойми розряжу з нього?
Бери, бери. Знеболи. Задувочка якраз треба. Якісь нормальні набої?
Да, тисячні. Ну, якраз на тих, на котрих я.
Нормально. Так, я розгрузочку підбрию. О, в нього ще мосінка в сумці була і А К М. Надо, то бери, я то ні, я взяв міньку.
Мосінка? Ні.
За вісімдесят тисяч.
А, ну, я другим слотом повішу.
Так, чекай, я тут сяду як. Опа.
Блять, а що воно так гучно?
Це челік?
Ну, ти чуєш, як воно херачить?
Да. Чекай, я докинусь.
Запиваюсь, та те ж саме щас викидується.
Ну, десь тут близько.
Та, дуже близько.
Так, ну я в нього знебол знайшов.
Блять, ну я хоч, я хоч набої собі поверну. Але ти хорош.
Та ну перестань, як він в третьому броніку був.
Але ти, ти ж його в голову чирікнув. Ти взагалі йому не зберіг бронік.
Ну. Ну, бо ж, ну, ну я та. Де? Шолом чи бронік? Бронік, бач, а я цілився в голову.
Ну. Та бронік в нього й до цього міг бути. А чо ти димовухи повикидав? Попродавав би їх.
Де? Ну давай заберу, де вони лежать.
На, я викинув. А що лежать піді мною?
Та я щось не беру їх, не знаю. Хіба, хіба на продажу, да.
Продавать, продавать, продавать. О, що тут валяється? Q C якась. Q T. Так. О, магаз на S J-ку. Так.
Так, це все хорошо. Надо не розслаблятися.
О, тут еліта була.
Якби він вмазав би мені зміньки на тих набоях, то мені була би габела. Без варіантів. Опа. Мосініст?
Ні. Ну, ти чуй, е, не мосініст.
Тю.
Це не Мосінка. Друже. Це Сайга.
А, тьфу, точно хотів сказати. Ай, дурна голова. Це ще один челік лежить. Але це вже розлутаний.
Де?
Димова граната.
Це еліта. Це світа була.
А, еліта? Угу.
Ну да. Дивись же в масках. А справа бос.
Та в мене тунельний зір, бляха.
Так. А, ну да.
Бачу лут, не бачу перешкод.
Да, да, в масках. Пройдемо вниз чи вверх?
М. Хер його знає. Зараз я тут прочекаю піздольот. Якась херня.
Кстати, да, можна пайнута.
Е...
Тички. Сучку, сучку.
Та нагору.
Давай тоді.
Оцього чувака добре прозлутати. У нього може бути ножик. Дай гляну.
Лутай.
Тебе чотири ка набої?
Я ці. Е... ес ес сто дев'яносто, вони дві двісті за вистріл.
Він його розлутав вже, да.
Я ні, хтось інший, певно.
Все, пішли. Ні, я ж кажу, він його розлутав.
Ну да. Може.
Він тільки зайшов сюди.
Он ящичок йди лутне. Зліва.
А цей?
Зліва в кімнаті. Може і цей.
Лутай, це я в кімнаті.
Зубна паста. Зубна паста.
Можеш зуби почистити.
Да. Угу. Що, наліво йдем чи куди йдем?
Щас я гляну, що в мене за ключ. Главна спальня і двісті перша.
Це отут справа, да?
Щас, дай я гляну. А, це справа, але мені стрьомно, там такі стрілялися.
Давай я прикриваю. Хоча з мене толку, ну ладно.
Давай, давай, давай. Залітай. Говна, правда, набрав.
Та я так само гамна набрав. Труби, бляха.
Ну, слухай, ну, а де гроші? двадцять ка.
Нормально.
Так.
Мгм.
Може, хоч щось винес.
Мгм.
Ножиці. Можеш ножиці взяти і ін'єкцію, якщо хочеш.
Не-не, я все, фата, фата.
Ладно. Ін'єкцію я одразу тоді.
Я барахлом за...
Чик-чик.
забився.
О! А, ні. Ну що?
Погнали. Тут раз мене підкемперили, бляха. В цій кімнаті. Бам-бам-бам, гранатка залетіла і нема вадоса.
Ну, тут у нас...
І нас з тобою, да. <laughs>
У нас з тобою ще все попереду, тут можуть підкемпити.
Чирікнули.
Так. Зубна паста. Зуб, зубна паста. <laughs> Батончик.
Батончик можна одразу схомякати.
Я не хомякав, хоч хомякай.
Да. Бігає хтось зовні по дереву. Ну, коротше, як минулий раз зараз нас будуть боти. Що, медичку не, не чекаємо оцю?
Ні, я, ну я, да, я поки не чекав.
А, стрьомно. Нахер. Давай оцю кімнату відкриваю.
Угу.
А, нема ключа. А, закінчився.
Що, що ти знов не взяв? А,
Да, то від вілли був ключ.
я понял.
Я щось двісті першу взяв замість цієї.
То куди біжим? На вихід?
Конюшню можна чекати і цю.
Давай на конюшню і на торговий.
І торговий пост.
Да, да. Давай.
Ой, блять.
Бамбіна. Чирік, чирік. Чирік. Кемпера нема, окей. Все, в мене ста.
Каска валяється, але другий сет.
В мене стаміна.
Давай. Я не люблю цю хуйню, по ній так незручно.
Чирік, чирік. Так, відновлюсь. Чирік, погнали. М? Чого? <laughs>
А чого?
Мала говорить, що чирік-чирік то не гарно. <laughs> Ого, тут лежить хтось. Бот. М-м-м. Уя! Залутано.
А домик відкриваємо?
Маєш ключик?
Так в тебе ж є.
Ну йдем. О, хтось когось розлутував.
Якраз.
В текстурах чувак лежить.
Де? Де?
Он, іди глянь. Знизу. Отут тік, в текстурах лежить. Челік.
Що ти чер- червоне валяється, порозкидувано, бачиш?
Каністра, под... подшивка і відкрита кімната. Може бути зверху.
Шуршить отут у нас. Бот. Бот чи бот.
Тут зверху. Може бути. Ні, нема. Все тут залутано.
Та я молочка тут.
Давай. Ей.
Да.
Бот?
Да, можна.
Бот, да?
Да-да-да. Не знаю, може чела бот, може бот. Зараз я молочка п'ю.
Я докинусь.
А я би ту каністрку забрав би.
Бирай.
Паракорда викинув, він десять тисяч стоїть. А каністра вроді двадцять чи двадцять п'ять стоїть.
Дивись, тут може бути так, що його розлутали і сидять, щас дивляться десь.
Да, двадцятка. А він так прикольно в текстурах лежить, да.
І все.
Та що там медицина дішманська її брати, побігли на торговлю.
Пішли. Дішманська, ні- не дішманська, а по тисячі ти будеш пити. чотири штуки чотири ка. Ще тип. Тип не розлутаний.
А що його нога стерчить?
Все, ось там за машиною.
І тут а тип лежить.
Не розлутаний.
Ну, я не розлутаний вроді.
Давай, ти цього подивишся, я наступного.
Наушники <clears throat> підрізав. Все, нема нічого, погнали.
Прикриєш?
Да, давай.
Третій шолом фуловий. Жовта броня. Давай, гранатка. О, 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 а бейсбол я заберу. І бінчик, най буде. Все, готовий.
Давай.
Я не буду вже пити обізбол, нема сенсу, думаю.
Бам-бам-бам, і все, і нема. Нас.
Так, ну щось нам не той. Не щастить поки що на краснухи. Так, я видихся.
Послухай, ми їх стільки повиносили. Треба буде якийсь день оформити, суто бігати по кімнатах тако. Зайшов на катку і погнав. Кімнати лутанув, вийшов, знов зайшов по кімнатам і погнав, і погнав. Бабліцо підфармлювати трошки. Похаваю сяду.
Давай.
Правда, не в хорошому місці, ну ладно.
Скільки виніс?
Все, погнали. Ах ти собака, ти сутула.
І що?
Але то пес смердячий. Хтось топає. На картанах біг. Може, то й челобот був.
Я ще тоді зап'юсь.
Угу, угу. Гайка.
Бери, в хазяйстві пригодиться. Ну що?
Погнали. Ну, тут боти є, я не знаю. Чи хтось тут був. І не лутано, але челік.
Може закрити, я чекну.
При... Причехльонь. Чехльоний бот чи хто?
Е, тут не лутано.
Хтось топає, тихо, тихо.
Гроші.
Чи то, чи то ти топав?
Де саме?
Я не почув.
Давай я залітаю.
Я. Ага, бот. Поняв. Що, давай наверх? Давай.
Нормально.
Йди, відкривай.
Прикол, нікого не було.
<laughs>
В сенсі. Ключ. Главна вілла на фермі. Нема. Де відкриваю ключ?
Що, не взяв? То я теж не взяв, мене теж нема.
Не взяв.
Йо-моє. Ну, лутай тоді.
Та щось я вообще не знаю. На віллі. Від вілли, коротше, ключик взяв.
То тоді зараз будеш відкривати віллу.
А. Та. Давай.
Угу.
Зараз візьму від цього. Думбара.
Барахла нагріб всякого. Коротше, виходимо.